Привіт, друзі! Нова неділя і новий івент від Sandbox. Цього разу нас очікують аж 5 карт, але дві з них, на жаль, наразі не працюють. Не знаю, у чому річ, чи то доступ у власників спеціальних NFT, чи то у власників землі, чи, можливо, це ж Sandbox, самі знаєте, можливо, баг якийсь і ці дві карти запустять трохи згодом. Наразі, на жаль, жодної інформації не знаю. Рився у форумах, рився у Discord-каналі, але інформацію, на жаль, не знайшов. Тому допоки відкладемо ці дві карти. А зараз наразі у нас карта MTDZ Neverland. І що ж, як її проходити, зараз я вам покажу. Ось, з'являємося ми на карті, підходимо до цього NPC, розмовляємо з ним. Він дає нам квест, в якому потрібно буде зібрати 40 качечок. Вони знаходяться ось тут на локації, і ще декілька качечок знизу я вам згодом покажу. <clears throat> Це все буде по сюжету. Поки бігаємо, збираємо качечки, підходимо до цього NPC. Він дає змогу нам покрутити колесо. Це нам потрібно, щоб нам випав ticket. Ось цей ticket. Ось нам його видали. І тепер нам дали доступ до лабіринту. Одразу раджу вам віддалити камеру, щоб було легше бігати. Лабіринт не складний. Ну, ось ми вже його і пройшли. Квест виконано. Продовжуємо збирати качечки, бігаємо по локації. Ось наступний квест. Тут треба буде запригнути до цих пегасів і попригати у них по спинах. Обережно, бо може трохи вкачати. Ось, 8 пегасів пропригали, здаємо квест. Біжимо далі. По суті, нічого складного. Збираємо качечок.
Наступний квест. Треба знайти власника гаманця. Тобто хтось втратив гаманець, а нам потрібно знайти його власника. І ось він де знаходиться. Порозмовляли, квест виконано. Продовжуємо збирати качачок. Прибігли до наступного квесту. Взяли квест, знову підходимо до цього NPC і обираємо третій варіант відповіді. Знову третій варіант відповіді і два рази перший варіант відповіді. Квест виконано. Тепер у цьому квесті нам треба буде підійти і взяти пляшечку водички. Бо, як я зрозумів, цьому NPC трошечки погано. Принесли для нього пляшечку. Квест виконано. Біжимо виконувати наступний квест. Не забуваємо також про качачок. Наступний квест. Знову ж таки, треба буде підійти до цього холодильничку, взяти водичку і підійти сюди, взяти ягідку. До речі, поки ми тут знаходимося, запригуємо ось на цю будівлю. І тут же по парасольках збираємо качечку. Тепер ще один квест. Прямо на голові буде знаходитися качечка. Беремо квест. Продовжимо бігати, збирати качечок. Одну я пропустив. Так, стоп. Ось вона. На платформі знаходиться. На самому видному місці. Ще раз пробіжуся. Чи нічого я не забув.
Так, ось одна. Схована була. Як то кажуть, ліпше перевірити декілька разів себе і впевнитися, що все вірно зроблено, ніж потім переправляти свої помилки. Що ж, прибігаємо сюди. Зараз під'їде до нас ліфт. Ось і ліфт, заходимо. Спускаємося і одразу нас зустріне ще одна качечка. Наша задача зараз по квесту підійти до цього екрану, проспамити єшку. Ще одна качечка. Ще одна качечка. Підбігаємо до цього NPC. Розмовляємо з ним. І він дає нам завдання позбирати оцяких от маленьких милих пухляшів. Їх всього буде 10. Ось бігаємо, збираємо. Вони ненадійно сховані, тому проблем з їх пошуком ні у кого не буде. Також забігаємо, беремо ще качечку. Тут буде ще качечка. Ще качечка ось тут. Ось тут. І остання качка тут. Все, з квестами ми закінчили. Ще качечка, навіть нічого собі. А з квестами ми закінчили. Хочу сказати, що тут було 12 квестів, тобто за цю кімнату вам потрібно нарахувати 12 поінтів. Тому перевіряйте. А ми з вами зустрінемось у наступних відео. Дякую вам за перегляд.